Міська інформаційна служба вже готова розповісти вам, що важливого і цікавого відбулося у нашому місті протягом цього тижня. В ефірі підсумковий випуск новин. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю! Повертаємось до подій останніх семи днів. Кам'янське готується до надзвичайних ситуацій у разі відключення електрики та водопостачання. Серед іншого, для мешканців готують автономні бювети з водою. Свердловини пробурюють у різних районах міста. Першу колонку вже відкрили на лівобережжі. Усі роботи контролює міський голова Андрій Білоусов.
Знищення агресором об'єктів критичної інфраструктури вимагає пошуку альтернативних шляхів забезпечення мешканців міста водою.
У зв'язку з перебоями з електропостачанням ми прийняли рішення по будівництву двадцяти п'яти свердловин в різних частях нашого міста для того, щоб мешканці у разі необхідності були забезпечені водою.
Першу свердловину вже пробурили на лівобережжі біля модульного містечка для переселенців.
Произвели гидробурением скважину диаметром пятьдесят, глубиной двадцать три метра. Добрались до водоноса. Столб воды у нас составляет десять метров. Установили зимний нержавеющий насос, который работает без электричества.
Свердловину оснастили ручною водозабірною колонкою. Користуватися нею можна як літом, так і взимку при мінусових температурах. Також свердловину пробурюють для мешканців центрального району міста на подвір'ї п'ятої школи.
Глибина даної свердловини сорок п'ять метрів буде. Це буде пластикова колона діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Буде установлена ручна колонка і далі вже зможуть набрати воду тут.
Аналогічні роботи у найближчий час планується виконати і в інших районах міста, біля навчальних закладів та біля закладів охорони здоров'я. Усі колонки помпуватимуть воду із свердловини, а не з міської мережі водопостачання, і будуть абсолютно автономними.
дев'ятого листопада черговий особистий прийом мешканців провів очільник міста Андрій Білоусов. Спілкувався з громадянами близько двох годин. За цей час вдалося вирішити чимало питань, а головне – допомогти людям, що попали в скруту.
В Україні війна, але ж проблеми та наболілі питання людей нікуди не зникли. Особливо складно кам'янчанам, що борються із важкими хворобами, своїми чи близьких. Осилити самотужки коштовне лікування для деяких виявляється вкрай важко.
Два роки вже як мій син, інвалід першої групи, е, ну, лежачий, е, ну, звичайно, знаєте, що таке перша група, і потребує постійної допомоги. І таке ще нещастя, що захворів чоловік.
онкохвороба. Так, пробачте, будь ласка.
Окрім проблем зі здоров'ям, додаються ще й складні життєві ситуації, особливо в одиноких людей поважного віку.
Андрій Леонідович, я надіюсь на вашу допомогу. У мене рік дуже почався погано. Ограбили шахраї, велику суму взяли, це не ваші компетенції. Потім зробила рік операцію у цьому лікарні, так, дуже багато захворювань.
Усім заявникам, які потребували кошти на лікування чи обстеження, було виділено матеріальну допомогу від міста. Окрім іншого, люди зверталися за підтримкою у вирішенні побутових питань, як то облаштування пандусу у під'їзді, забезпечення дровами чи матеріальна допомога у зв'язку зі скрутними обставинами.
По кожному питанню я доручив своїм заступникам та підлеглим взяти їх на контроль і також сам буду контролювати до повного їх вирішення.
До Кам'янського завітав досвідчений американський хірург доктор Кімбі Райт, який активно допомагає спеціалістам лікарні швидкої медичної допомоги. Чому він вирішив долати такий довгий шлях і чим саме наразі займається у Кам'янському? У сюжеті від моїх колег.
Кімбі Райт – лікар з двадцятирічним стажем, який проводить складні операції у Анкориджі, що на Алясці. Чоловік не міг залишитись осторонь, коли в Україні почалася війна, і твердо вирішив допомогти українцям у боротьбі за свободу та незалежність. Міська влада та громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» оперативно відреагували на запит з Америки та допомогли Кіму потрапити до нашого міста.
Коли спалахнула війна, я подумав, що можу запропонувати свої вміння для допомоги мешканцям України, які постраждали від агресії росіян.
As the war broke out, I thought I could provide my skills to help the people of Ukraine who were being punished by the brutality of the Russians.
Мені дуже подобається тут знаходитися за запрошенням міського голови Андрія Білоусова.
I'm very pleased to be here uh, at the invitation of the mayor of Kamensky, and I'd like to thank him for his generosity in providing me a room uh, and my translator.
Дякую фонду розвитку Кам'янського та меру, що організували проживання мені та моєму перекладачу. Тож дякую, що допомагаєте в інших організаційних моментах, пов'язаних з містом.
Кім в захваті від лікарні, каже, що тут працюють справжні майстри справи і для нього велика честь бути частиною цього колективу.
This hospital's been incredibly delightful to work at.
Сподіваюся, ми зможемо допомогти вдосконалити вміння лікарів, дати їм щось нове.
Uh, we hope that we can help them enhance their skills uh, that they are developing.
Я в захваті від персоналу лікарні. Я хочу висловити подяку Ростиславу Винару, який запросив мене допомагати саме в цій лікарні.
Uh, I've certainly been impressed with the doctors and the nurses.
Медичний директор з невідкладної допомоги та реабілітації Ростислав Винар з початку війни приймає у лікарні поранених бійців. Каже, що така допомога та досвід неоціненні. Тому дякує всім, хто допомагає та влаштовує подібні трансфери небайдужих професіоналів.
Він вже оперує, робить складні достатньо операції. Навіть передбачаються операції, які є новими за технологіями, є нові абсолютно. Я хочу подякувати в першу чергу міському голові Андрію Білоусову і керівництву міста за те, що вони створили дуже хороші умови для перебування доктора Райта, за можливість працювати в нормальних умовах. От, я хочу подякувати Фонду розвитку Кам'янського за ту допомогу, яку вона надає зараз. І також хочу подякувати благодійному фонду «Всесвітня допомога України», який Сприяв приїзду спеціаліста. При певних, так сказати, обставинах доктор Райт пообіцяв приїхати в квітні наступного року. На сьогодні ми відчуваємо братське плече американського народу і, як кажуть, в таких випадках разом переможемо.
Кім дуже вражений сміливістю та стійкістю українського народу. Кам'янське американському спеціалісту дуже подобається, адже інколи нагадує йому рідні вулиці його батьківщини. Більш за все його, як і багатьох українців, засмучує той факт, що від війни страждають ні в чому невинні діти.
Well, the Ukrainian people have been amazing to me.
Українці неймовірні. Я тільки-но написав листа додому, де казав, що мені тут дуже подобається гуляти вуличками Кам'янського.
I just written a, a note home saying that uh, I feel better about walking the streets of Kaminsky.
Люди дуже добрі, виховані та цивілізовані. Моє серце разом з вами.
It's uh, the people are, are kind, they're gracious, uh, they're very civilized.
Вам доводиться захищатися від нападів російської агресії. Я сфотографував дітей, які гралися у парку, і я відправив ці фото додому в Америку, щоб показати, що українські діти такі самі, як і наші діти.
And my heart goes out to the Ukrainian people for having to uh, protect themselves against Russian aggression. I actually filmed children playing in the park, and I wanted to send it home to America to show them that Ukrainian children are just like our children at home.
Вони хочуть зростати і не страждати від цих жахливих людей, які хочуть захопити всю Україну. Моє серце належить вам, діти України. У Кам'янському до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва пройшло урочисте нагородження переможців премії в галузі культури «Кам'янське мистецьке перевесло». Премія заснована у дві тисячі шістнадцятому році, є найвищою та найпрестижнішою творчою відзнакою за внески в українську культуру та мистецтво в Кам'янському. Напередодні свята премія стала значною подією в житті міста та області.
Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва – свято тих людей, які присвятили себе благородній справі відтворювати, зберігати та примножувати безцінні духовні скарби нашого народу. Саме завдяки відданим своїй праці митцям українська культура змогла зберегти свою самобутність і зайняти гідне місце серед світових культур.
Українська мова не одна з небагатьох, яка вистояла і не прогнулася під агресією. Це наша гідність, це наша честь. Я впевнена, що виховувати треба все. І наші почуття ви виховуєте. Ви виховуєте шану до нашої культури, виховуєте шану до мови. Ви бачите, да, може, ми не дуже правильно вимовляємо слова, але це від душі, і ми відчуваємо, що це нас робить особливими. З кожним днем ми будемо пестити нашу мову, ми будемо пестити свої почуття, бо пісня, мова, танок – це наш генетичний код.
Бібліотекарі, актори, художники та інші культурні діячі одержують знакову для кожного містянина нагороду. Кількість номінацій поступово збільшується, що дає змогу талановитим кам'янчанинам проявити себе та позмагатися за першість. Цьогоріч десять номінацій та десять переможців, які попри важкі часи знаходять в собі сили та підтримують мистецький фронт України.
Це кращі з найкращих. Вони отримали дипломи, отримали премію, фінансову підтримку.
І я сподіваюся, що це надихне всіх інших також подумати і подавати свої кандидатури на присудження премії. Дуже велика вдячність міському голові Андрію Білоусову за підтримку культурного простору міста. Ви, ми завжди відчуваємо, що ви бачите нас, що ви підтримуєте нас. Ми також завжди на передовій на нашому мистецькому фронті.
Кам'янське славиться талантами далеко за його межами, адже наші митці впевнено заявляють про свої таланти по всій Україні, а з перших днів повномасштабного вторгнення збирають кошти, гуманітарну допомогу, проводять благодійні акції і, головне, їздять до наших військових на фронт. Одним із яскравих прикладів є переможниці у номінації «Відкриття року» ансамбль бандуристок, викладачів мистецьких шкіл. Дівчата з березня місяця підтримують бойовий дух наших захисників.
Дуже незвично було отримати цю нагороду сьогодні, якщо чесно.
Наша номінація «Відкриття року» <laughs> дуже приємно, дуже неочікувано було.
Планується поїздка. Зараз придбають машину, і ми вирушаємо з новою, з новою концертною програмою.
Так.
Ми вирушаємо знову до хлопців в Донецький напрямок. Так.
Дуже чекаємо на те, що швидше зберуться гроші, бо нашим хлопцям дуже вони необхідні на те, щоб машина була.
Готуємо вже нову програму.
Чекаємо.
<laughs> Дуже багато нових пісень. Думаю, що порадуємо хлопців, так?
Шановні працівники культури та майстри народного мистецтва, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята.
Бажаю вам всім здоров'я, нових творчих успіхів. Нехай перемога прийде в нашу Україну, і ми будемо ще краще працювати, ще краще радувати наших мешканців своєю творчістю.
Громадська організація «Бджола» спільно з Центром молодіжних ініціатив провели цікаве та водночас пізнавальне заняття з музикотерапії для дітей, які через бойові дії були змушені покинути свої домівки. Музикотерапію для найменших переселенців організатори вигадали, аби позбавити малечу емоційного виснаження та змотивувати на щасливе дитинство.
Такі маленькі, але патріотично налаштовані дітлахи вперше взяли участь у подібному заході. Під керівництвом музичного експерта вони спробували себе у різних іграх, навчилися правильно дихати, показали, як майстерно вміють співати та танцювати. Головна мета заходу – позбавити наймолодших від стресу та переживань.
Всі ми розуміємо, наскільки сьогодні складно всім нам дорослим, а особливо дітям. Саме такі заходи допомагають розкрити всі ті, всі ті страхи, всю ту небезпеку, які вони наразі переживають.
Багато діточок в собі розкриють нові можливості, а також дозволить виплеснути той негатив, який в них знаходиться, або той негативний психологічний стан.
Це діти, діти з різних регіонів. Конкретно на цьому занятті були присутні діти від шести до одинадцяти років. Я думаю, що учасникам максимально, судячи з тих, які вони емоції випромінювали, це сподобалося, да, тому що зараз не можна проводити великих масштабних заходів, да, але ми намагаємося все одно не забувати про те, що в дітей, в дітей повинно бути дитинство, да, і вони не винні в тому, що відбувається, і вони повинні далі рости, розвиватися, і отримувати гарні емоції, спілкуватися з однолітками.
Малеча залюбки долучилася до всіх ініціатив, раділа та бешкетувала. Одне з завдань – зобразити свою мрію – вподобали найбільше.
Я хочу дуже полетіти на самольоті. Я хочу виступити на сцені і поспівати. Ці мрії можуть збуватися. Я мечтаю поїхати в гори. Гори і море. Я хочу гарний зошит, наклейки і робити книги. Я б хотіла, щоб ми йшли в школу і не ми не займалися в, на ноутбуці.
Організатори запланували ще безліч цікавих заходів для дітей. Усі вони максимально доступні та прилаштовані під інтереси підростаючого покоління.
З початку вторгнення Росії на Україну у Дніпропетровській області було зареєстровано двадцять одна тисяча вісімсот тридцять два шлюби. З них двісті сімдесят п'ять пройшли за особливою процедурою в умовах воєнного стану. Скільки таких шлюбів зареєстровано по місту Кам'янське, дивіться далі.
З початку війни по місту Кам'янське зареєстровано тисяча сімсот вісімдесят чотири шлюби. У Заводському відділі державної реєстрації актів цивільного стану таких записів зроблено п'ятсот шістдесят два. Із них дев'ять за спеціальною процедурою без присутності нареченого, нареченої або обох із них.
Стосовно державної реєстрації шлюбів, які відбуваються без присутності нареченої, вони здійснюються за заявою громадян, які перебувають у, на лавах Збройних сил України, територіальної оборони або відносяться до інших категорій громадян, які боронять нашу державу. Процедура подання заяви насправді дуже проста. Особа, яка бажає зареєструвати шлюб, заповнює заяву про державну реєстрацію шлюбу, ставить свій власноручний підпис та цю заяву засвідчує командир тієї частини, в якій він перебуває.
Відповідна заява передається до органів державної реєстрації актів цивільного стану. Потім здійснюється узаконення стосунків без присутності другої половинки.
Спостерігається така тенденція, що шлюбів у дві тисячі двадцять другому році стало набагато більше. Для державної реєстрації шлюбу на території України необхідно мати при собі паспорт та документ, підтверджуючи припинення попереднього шлюбу, Це може бути свідоцтво про шлюб або рішення суду про розірвання шлюбу, або якщо наречений вдовець або вдова, це свідоцтво про смерть колишнього із подружжя.
Вікторія Медяник розповідає, навіть у такий складний для країни час українці не припиняють мріяти, створювати сім'ї та народжувати дітей. А це означає, кохання обов'язково переможе.
В умовах нашого часу, коли відбувається постійне вимкнення вуличного освітлення, саме діти входять до групи ризиків аварій на дорозі. Щоб зберегти життя та здоров'я маленьких кам'янчан, поліцейські провели черговий просвітницький захід. Слухали, спостерігали та цікавилися побаченим здобувачі освіти молодших класів ліцею номер двадцять три.
Софійка та Дмитрик – четвертокласники. Після занять у ліцеї діти відвідують гуртки, тож додому повертаються вже коли починає сутеніти. Про правила поведінки на дорозі у темний час доби знають від батьків та вчителів, але зустріч з поліцейськими з цього приводу для них сьогодні вперше. Відповідальна за організацію таких просвітницьких заходів по місту та Кам'янському району старший лейтенант Любов Головій наголошує, щоб бути помітними на дорозі водіям, дітям обов'язково треба мати світловідбиваючі елементи на одязі або шкільному рюкзаку.
Кожна дитина повинна розуміти, що вона несе відповідальність, та її батьки несуть відповідальність за неї на дорозі, тому що водію не завжди видно, що відбувається на дорозі.
Після роз'яснювальної інформації та відгадування загадок перейшли до найцікавішого – презентації екіпірування патрульних поліцейських. Справжній бронежилет, каска, світловідбиваюча поліцейська жилетка та спецзасоби, які діти не тільки оглянули, але й наввипередки приміряли та фотографувалися. А для більшої реалістичності ліцеїсти мали ще й можливість посидіти в поліцейському авто. Спостерігав за позитивними емоціями учнів вчитель інформатики та історії Дмитро Занков.
Велике дякую нашій поліції за важливий соціальний захід. Насправді це дуже є важливим, тому що діти повинні розуміти, для чого існує поліція, як вони працюють і наскільки це дійсно важка і соціально важлива робота.
На згадку про зустріч діти отримали світловідбиваючі наклейки на рюкзаки, а для настрою поліцейські пригостили непосидючу малечу цукерками. Своїми враженнями від побаченого і почутого поділилися і наші юні герої.
Мені сьогодні сподобалося те, що ми сиділи в машині поліцейській. Це було дуже круто.
Ми дуже багато нової інформації дізналися, і нам подарували такі смайлики світоотражаючі, і це нам спасе життя.
Наступні просвітницькі заходи, але вже з учнями старших класів, за словами поліцейської, проходитимуть з двадцять дев'ятого листопада по десяте грудня в рамках всеукраїнської кампанії «шістнадцять днів проти насильства».
У департаменті екології та природних ресурсів міської ради закликають громадян не спалювати опале листя, адже це шкодить не тільки навколишньому середовищу, а й здоров'ю людей. Для порушників передбачена відповідальність у вигляді штрафу. Більше про небезпеку та відповідальність розповідають екологи департаменту.
Щороку восени та навесні спостерігається сезонна тенденція паління листя, сухої трави та інших рослин. Екологи б'ють на сполох та вкотре закликають містян цього не робити.
Під час згорання згорають також всі ті мікроорганізми, які знаходяться в цій листві. Вони дуже необхідні для нашої екосистеми. Також багато ховається там і їжачків, і зайчиків. Той дим, який поступає в повітря, він створює всім дискомфорт. Ну, окрім дискомфорту, він у багатьох визиває деякі подразнення. Особливо це хто астматики. Вся ця листва при спалюванні виділяє не тільки всі ті речовини, які є в процесі горіння, але ще й ті сполуки, які на, на ній осіли. Тому все ж таки просимо не спалювати листву, а відноситись до навколишнього середовища більш охайно і більш дбайливо.
Володимир Кремінь розповідає, опале листя дійсно псує зовнішній вигляд територій нашого міста. Але паління його ніяк не вирішує цю проблему. Найкращий варіант – систематично вивозити його або ж компостувати.
Компостування листя в подальшому призводить до створення добрив, яким ми можемо удобряти наші огороди, наше навколишнє середовище. Відповідні служби ведуть контроль на території всієї нашої України за порушення при спалюванні листя. Це як адміністративна відповідальність, так і кримінальна у великих випадках існує, тому на це теж слід звертати увагу.
Працівники Департаменту екології та природних ресурсів міської ради завжди відкриті до спілкування з мешканцями. Тож закликають охочих співпрацювати та спільними зусиллями робити наше місто чистим і доглянутим.
Культура ґрунтується на мові, переконаний письменник Сергій Злючий. Ще п'ять років тому він став ініціатором проведення літературних вечорів до Дня української писемності та мови. Місцем зустрічі стала Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка. Хто був присутнім на літвечорі цього року, що читали та про що говорили, дивіться у сюжеті.
Якщо прийде журба, то не думай її рознести у веселощах бучних. За столом, де веселі друзі твої п'ють, гуляють при покликах гучних.
Ці рядки з поезії Лесі Українки надзвичайно перегукуються з нашим сьогоденням. Війна, як прототип журби, на жаль, заполонила Україну, але не стала на заваді слову. Навпаки, вже двісті шістдесят днів воно лунає ще гучніше, глибше та первозданніше, а День української писемності та мови став своєрідним символом, особливо для творчих особистостей.
Щороку саме в цей день, дев'ятого листопада, в День української писемності та мови, ми збираємося і читаємо улюблені вірші. Якщо декілька років це було такий більший за розмахом захід, до нас приїжджали друзі з різних міст України, і ми працювали в форматі фестивалю «Материк». Зараз такий камерний наш захід.
Літературний вечір у рамках Дня української писемності та мови вперше організували у дві тисячі сімнадцятому році. Письменник Сергій Злючий став одним із натхненників. І ось уже п'ять років, як ця іскра натхнення не зникає, запалюючи творчі серця як досвідчених, так і молодих митців слова.
Безмежно вдячний нашій бібліотеці, бібліотеці на Шевченка, оскільки вона завжди радо зустрічає людей різних. Тобто ми не об'єднані ні, ні в яку формацію там громадську, нічого. Ми просто добре один одного, досить добре один одного і давно знаємо. І ми просто, знаєте, це ситуативна така ситуативна група, яка збирається і ділиться своїми надбаннями.
Майстерність декламування презентувала Марія Гончар. Вірші Лесі Українки, Миколи Вінграновського та Ліни Костенко поєдналися у тандемі подачі голосу та змісту.
Сьогодні ми зібралися з нашими колегами, скажімо так, з письменниками, з людьми, для кого українське слово не є байдужим, для того, щоб це слово лунало, живило нас, давало нам ту силу і давало ту енергію, яка в такі часи вкрай необхідна, і не тільки в такі часи, та й завжди.
Глибоку та філософську поезію із чітким поглядом у сучасність передав відомий поет Кам'янського Андрій Енбулатов.
Ці стіни, вони дійсно настільки просякнуті культурою, що якби вона могла стати каменем, вона б дійсно стала цією будівлею, цією залою. І всі ми, котрі тут знаходимося, є раді бути невеличкими піщинками у цій великій скупченій масі культури.
Поділилася творчістю й поетеса Світлана Кмита. Хоч сьогодні дівчина перебуває у Мюнхені, їй вдалося вийти на скайп-зв'язок з присутніми.
Де земля кому горлі і пісня померкла в місті, там, де ві... у безсоння оропі, о безсмертя оропі, від звістки до звістки, там, де ти мене ждеш, та про мене не скажеш нікому.
Вже п'ять років дев'яте листопада в бібліотеці на Шевченка об'єднує тих, хто доносить слово, і тих, хто вміє його слухати. Але цьогоріч ще більшим стало розуміння – нашу мову захищають десятки тисяч бійців, а це зобов'язує.
І до спортивних подій минулого тижня. На базі Кам'янської дитячо-юнацької спортивної школи номер один відбувся восьмий відкритий обласний турнір з греко-римської боротьби пам'яті Леоніда Сотніка. Змагалися за першість шістдесят сім юних спортсменів з Дніпра, Кам'янського, Кривого Рогу, Новомосковська та Вільногірська. Про можливість турніру, справжні емоції та дух перемоги дізнайтеся далі.
Участь у змаганнях взяли спортсмени від дев'яти до вісімнадцяти років, представлені у сімнадцяти вагових категоріях від п'ятдесяти двох до дев'яноста двох кілограм. Учасники всі як один були налаштовані на перемогу, що відмітив під час відкриття турніру і начальник управління молоді та спорту Кам'янської міської ради Едуард Коряк.
Я дуже радий, що, незважаючи на ту обстановку, яка зараз у нашій країні, але ж ми проводимо змагання, ми, це наш спортивний фронт, ми віримо в Збройні Сили України. І я думаю, що з кожною, з кожною неділею, з кожним днем у нас все більше і більше буде дітей приймають участь у змаганнях різного рівня. І тому ми віримо в Збройні Сили і віримо в нашу перемогу.
Голова Федерації греко-римської та вільної боротьби міста Кам'янське Юрій Никитенко каже, що такі турніри неабияк сприяють популяризації греко-римської боротьби в області, саме як олімпійського виду спорту.
В такий трудний час сьогодні потрібно підтримувати дітей, щоб розвивати, щоб у нас була дуже е, крепка нація.
Кожного року присутня на змаганнях і дружина Леоніда Сотника. Для пані Валентини турнір – це своєрідний еквівалент пам'яті про чоловіка, який віддав тренерській кар'єрі більшу частину свого життя та виховав плеяду талановитих спортсменів-переможців.
Вдячна е, тренерам, які працюють на цій стезі, е, також вихованцям мого чоловіка, які до сих пір відчувають себе як єдина родина, зустрічаються і допомагають організовувати ці турніри. Незважаючи на те, що в нашій країні зараз дуже складна ситуація, але боротьба, спорт, дружба і віра в майбутнє триває.
Впевнений у своїй перемозі неодноразовий призер обласних та всеукраїнських чемпіонатів Кирило Новак. Хлопчику одинадцять років, шість з яких він у спорті.
Для мене значить греко-римська боротьба, що це сила та відвага. Сьогодні від цих соревнувань я очікую перемогу та перше місце.
З кожним роком серед учасників турніру стає все більше дівчат. Не оминули увагою учасниці цьогорічні змагання. Наймолодша серед всіх учасників Єва Станкевич зізнається, що греко-римською боротьбою колись займався її тато, а сама дівчинка вирішила обрати цей вид спорту, щоб навчитися себе захищати.
Мені дев'ять років, займаюся я вже греко-римською боротьбою де один рік. Один рік, а, а, дру, а в мене вже є дві награди, дві нагороди та три е, грамоти.
На цьому наш випуск завершується. Підбивав підсумки тижня, що минув, і з вами я, Володимир Кравченко. Підтримуємо захисників, готуємося до холодів та чекаємо перемогу. Все буде Україна!